Всім привіт, друзі, всім привіт. Я зараз <clears throat> одягну окуляри, бо тут дуже так сонечко світе. Зараз ми в Алдея, це таке місто, куди ми приїхали дивитись машину. Машина нам не сподобалась, тому ми додому, в прямому напрямку, додому. Toyota. Гарна, класна машина, Avensis Toyota, но нам не сподобались десь які там деталі.
Нюанси.
Ну, нюанси, я не знаю. Нюанси, ну, якісь там детальки були, не було омивателя для стекла, та ще там багато що.
Масло подивились, подушки.
Так, ну там багато що не сподобалось, сама машина дуже добра. Ой, так рано встала. Зараз буде вже потяг наш, будемо їхати. Там, що там?
Читай.
Ой, я ж в лінзах, я в лінзах.
А,
Подожди, отак, да.
я не знаю.
Toyota Avensis.
А где, смотри, что написано?
А где?
Лейда.
А, ну це теж далеко. 13 в одну сторону і 13. Якщо ми будемо вдвох їхати, 26 і 26. 52 гривні.
Ні, та я ж не про те.
Ой, 52 євро.
Я ж про машину.
Та ні, це далеко. Лейда ні, навіть не думай. Це дуже далеко. Ось ми зараз теж витратили кошти, доїхали до Тарагони. Потім ми взяли на потяг, заплатили 15 і зараз, ну, то есть 30 євро ми витратили. Сергій, ми 30 євро витратили. Так?
Це багато.
Навіщо нам це треба? А що мало? 30 євро витратили на оцю...
Ну, ми ж подивились.
І додому їдемо, не соловши нахлібавши. Мені це не подобається. Ні, треба дивитися, мені кажеться, машини десь там, де можна пройти пішки чи проїхати. Ми поповняємо на 10 поїздок, 6,50 платимо. А це дуже великі кошти ми з тобою приїхали, це далеко. Ні, я щось...
Ну, так це
Ну, я тільки, знаєте, задоволена, що ми її не купили і немає оцієї, знаєте, головної болі.
головна
Тому що я не уявляю.
білі.
Біль, біль, головна біль. Так. Так що з'їла хот-дог, запила Кока-Колою. А є ще у нас Кока-Кола, Сергій?
Да.
Де вона є? <laughs> Де?
Ти хочеш
Так, та хочу. А, є в мене тут.
ну, тебе ж.
Ага. Так. Купили булки.
На булки ще витратили 35. А, і це. Так ми 40 євро витратили.
Да.
Тоді ми їхали 50 євро, зараз 50. 45 і там поки доїдемо ще. Та це жесть.
Есть таке, да.
Ні, мені це не подобається. Єдине, що мені подобається, що ми нічого не купили. Хай йому таке трясся, як кажуть. Ну його. Оці такі машини, її поки купиш.
А ні, надо чуть-чуть підкопити, да.
Треба купити кошти, щоб купити щось більш-менш нормальне.
Ну,
Посвіжіше, посвіжіше. Коротше, свіженьку, більш-менш таку.
да.
Тобі дати?
Обов'язково.
<laughs> Все. Більш не купуємо. Досить. Все, мої друзі, буду я вже в нас буде потяг відключатися і включуся вже десь там у дорозі. Трошки вам зніму.
До речі, в потягі кондиціонер робить. Так хорошо.
А в мене аж ноги змерзли. Я поки доїхала, це, я думаю, я так хотіла вийти та зігрітися.
Так хорошо.
Дуже сильний кондиціонер, дуже сильно в мене мерзли ноги. Це ні, не годиться. Я не люблю таку спеку, але не люблю.
Regional Express, procedent de Tortosa, destinació Barcelona Estació de França, via 5, amb parada a l'Ampolla Perelló Deltebre, l'Ametlla de Mar, l'Hospitalet de l'Infant, Cambrils, Vila-seca, Tarragona, Altafulla de Marí, Torredembarra, Sant Vicenç de Calders, Vilanova i la Geltrú, Barcelona Sants, Barcelona Passeig de Gràcia i Barcelona Estació de França.
О! О, наш. Це наш. Це наш. Таррагона. Все, це наш. Блін. Все, під'їжджаємо до Таррагони. Так. Ось. Стоїмо.
Хочеться додому, да?
Угу.
Бистріше.
Додому вже хочеться. Наїздились.
Ну нічого.
Вирішили більше не дивитися прям от Тойоти, а дивитися і Форди, і Опель, і може ще щось. Так? А то ми так дуже зациклено дивились тільки Тойоти.
Ну, Toyota лучше.
Ну, Тойота перше місце займає, так, по надійності, да, надійна така машина.
Саме найкраще на землі.
Ну, то дуже їх мало в Тойоти. Все, ми вже доїхали, ми вже в Таррагоні.
Сейчас.
Так, відкриваємо.
А, ні.
Що воно не відкривається у нас? Все. Дуже-дуже спекотно. Зараз ми будемо переходити сюди.
Їдемо. Хочеться іншу машину. Може, я буду ще раз повторюватись, але Авенсіс мені не подобається. Тойота, да, супер клас. А от Авенсіс якась така наунила.
Не, ну если
Ну, мені не подобається. Ну, щось.
сама форма, да?
Так, форма не подобається. Подимаємося на ескалаторі.
Может, наша семья.
Давай додому, вже там вдома щось будемо купувати. Пішли ось сюди. Так, вийшли. Ми вже в Таррагоні. Таррагоні. Зараз ми будемо проходити, я вам покажу море. Ми зранку як йшли, воно було таке
Тихо.
тихе-тихе.
Штиль.
Така була красота. А це я в такому платтячці. Ти такий великий? Я така манюнька.
А як же? А як же?
Який в тебе, Сергій, рост?
1,87 м.
Ага. 1,87 м – це високий ти.
Да, було.
Було, та й зараз такий же. Вон, бачите, море. Зараз будемо проходити, я вам буду показувати. Вау! Як же дуже гарно. Так а чого? Тут же ж нема світофорів.
А тут пройдемось. Да.
Угу. Спекота, спекота. Так, треба одягати, бо так сонечко на мене світе, що не можна. Вау! Зараз я розверну. Ось я буду вам ось таку красу показувати. Тут дуже гарний пляж. Ми тут ось на цьому пляжі були, плавали, загорали. І там я згоріла, пам'ятаю. Потрошку йдемо по сходам.
Aha.
А.
Так, де ми тут? Що ми тут? Так, туди можна на низ, якщо відпочивати зонтиками та купатися. А якщо диви, на яхті пливуть.
А. Деньги
Хтось так відпочиває. Це повний релакс. Дивіться, я ось так трошки зніму. Це місто Таррагона. Це порт, бачите порт? Це пляж туди далі. Людей багато, плавають. А в нас така спекота і температура десь 35, може трохи вище. А саме море 28, 29. Ось, до речі, ми йдемо. Не хочеться туди по сонечку йти, тому ми будемо проходити по тіні.
Да.
Нема в нас вже питної води.
Так что наоборот, это ж реставрация.
Так, це Іспанія, місце Таррагона. Велике, гарне місце. Так. Йдемо, хто знає. Трошки даже настрій є, що ми нічого не купили. В мене вже батарея сіда.
А, сюда батарея?
Так, а я заряджала до 100%, виїжджали ми 5:30, проснулися, виїжджали.
Ну, відео дуже бере багато.
Так, у нас був автобус на початку 8 години. Так, пишуть мені, що я недобре розмовляю українською, вибачайте. Ні-ні, Сереж, треба ось туди йти. Ні-ні-ні, прямо, прямо. Там так, побачимо. Ну я вчусь, тому вибачайте, якщо щось не так. Десь, може, не те буде слово, ну, суржик, мабуть, десь.
А ні, ну воно ж
Так? Ну, прийде час, і буде все добре, так.
воно з часом. Вийде час, да. Все буде добре.
Вчу.
Ось корона, видиш, там як.
Ось, а щось там продають? А ну давай подивимось, там що таке є?
А ну пішли.
А ну, щось таке файне, мабуть. А ну дивитись, пішли. Пішли сюдою. Може, там і буде вода? Що там таке є? Ось. Якісь стакани, якісь... Що?
Посуд.
Посуд, який гарний посуд. Дійсно.
А, це хрусталь.
Це, може, хрусталь винесли хрусталь? Дуже гарно.
Да, звенить, бачиш, хрусталь.
Так, це натуральний хрусталь, я вже бачу. Я навіть бачу, що це хрусталь.
Ну,
Vale, muy bien.
є.
Круто. А це, вау, це ж намисто. Це намисто і дуже натуральне. Це посуд натуральний, такий гарний, красивий. Ой, які гарні глечики. Мені дуже подобається. Може б щось купили би? А може щось купили би на пам'ять?
Та нехай ні.
Чи ні? Поки ні, так? Поки ні, ну добре. Пішли. А це не срібло?
О, а там. О, друзі, це барахолка.
Вау! Це барахолка, це натуральне срібло, яке файне.
Це барахолка.
Файне. А це старинне щось.
Да, це барахолочка.
Це таке класне Nokia. І це... А мені срібло.
Оце дивись, яка камера стара.
А мені срібло.
Panasonic, представляєш? Це мікрофон.
Нас дома є.
У нас друга, у нас поновіше, це вообще плеєр.
Panasonic, ну новіше, з дисками. Та ні, мені це не треба. Ось я дуже хочу срібло. А як узнати? 20-30 євро. Ось ми прогавили з тобою вже.
Що?
Гроші прогавили, поки їздили по Авенсус. Отже, ми купили ще срібло.
Ну,
Срібло б купили ось таке.
нехай, я весь зато подивились.
Та це ж пам'ять була би.
Подивились.
Щось таке тут стареньке.
Ну, це барахолка, да, це нормально.
Барахолочка. Ні, ну хтось щось купує, може хтось колекціонує.
Ну,
І на тому боці теж вже складують люди все, тому що вже час настав.
раритетом занимают.
Ось що я скажу. Диви, який півень. Кукареку, а слоник. Яке поросятко, гарне. А це який хрю-хрю. Який, дивись, який рояль. Ой, які класні статуеточки. Хтось цим займається.
О,
А це ж якісь пластинки.
пластинки.
Ой, я би купила щось таке на пам'ять, не хочеш?
Та не сьогодні вже, давай спочатку возьмемо машину, а тоді
Якесь намисто, та. Сергій каже, в машину, а потім вже пам'ять.
копай.
Ну, давай сюди будемо переходити. А ми тільки приїхали. Євро 34 ось така диня, євро 35 або євро 50 хлібчик, чіпси до вівсяних пластівців. Це помидори, потім ще я вже поставила ось такі пластівці. І ось таку суміш.